Всім привітики! І я сьогодні починаю тиждень влогів. Кожен день я буду дуже сильно старатись закидати все до вечора. І буду показувати кожен день, як я проживаю тут в Данії. Мене звати Оксана, може хтось новенький ще на каналі. Тому я надіюсь, вам буде цікаво. Поїхали. Отже, день перший, а я збираюсь на роботу. Працюю я продавець-консультант в магазині, але це тільки декілька годин на тиждень. Я потім буду за це детальніше розказувати. Мої діти, я маю двох доньок, одна ходить в садочок, друга ходить в школу. І школа починається о 8 годині, тому я на 8 годину стараюсь діток уже завести. Школа від нас десь так 15 хвилин ходьби. Ось, і ми їздимо на велосипедах. <laughs> Це велосипедна країна, і ми також їздимо на велосипедах, тому трошки швидше. А в магазин я вже йду на 10 годину. Тобто я відвожу дітей, а потім приходжу додому і вже починаю тоді краситись в спокійній обстановці, збиратись, тому що, самі розумієте, з двохрічкою і шестирічкою зібратись мамі неможливо. Сьогодні ми ще побуваємо з вами в Саммерленді, це парк атракціонів, і він вже закривається приблизно там в перших числах вересня, але він відкривається за 2 тижні до Хеллоуіна, вони прикрашають все в такій хеллоуінській тематиці. Я хочу вам сказати, в сьогоднішніх реаліях, що відбувається у світі, війни, катаклізми, Хеллоуін – це найбезобідніше просто, я не можу сказати свято, <laughs> це найбезобідніша подія, яка може бути, і, звичайно, ми це все не віримо, це тільки just for fun. І підняти собі настрій, тому що в нас не так багато тут в Данії всяких розваг, всяких подій якихось цікавих. Тому хеллоуінська тематика, окей, ми підемо туди. <laughs> Ось, так, зараз я збираюсь зранку, наношу свій такий щоденний мейкап суто в магазин. Якщо я не йду в магазин, бо 2 рази в тиждень я вивчаю датську мову в школі, там 5,5 години, і 3 рази в тиждень я ходжу в магазин. Інколи я в школу, коли збираюсь, я зовсім не фарбуюсь, в мене немає часу, тому що якщо я йду в школу, школа починається о 8 ранку. Знаходиться вона трошки за містом, і дітей мені треба відвести уже на 7 ранку в школу і в садок. Виходити мені треба десь о 6:30. Так що збиратись часом Тобто отак краситись в мене немає, тільки душ, зуби, вдягнулись і побігли. Забіг починається ось таким чином. А так, коли в мене є змога і час підкраситись в магазин, коли йду, то мені це подобається, для мене це як терапія, мені це піднімає настрій. А якщо в мене піднятий настрій, він піднятий і в дітей, ви самі розумієте. Стара добра істина, мама щаслива, щасливі діти. Так, роблю стрілочки не на все повіко, а починаю з середини повіка. І трошки так протягую, мені подобається робити такий cat eye, не знаю, як сказати правильно. Ті мішечки під очима, що ви бачите, їх вже нічим не забрати, тільки хірургічно. Хірургії я дуже боюся сильно. Ось, так що ходжу з мішками. <laughs> Ось, туш W7, це дуже бюджетна туш, купляла в магазині Normal. У нас це магазин по типу Єви, таке щось Єва, Простор, щось це все між тим. І там є досить бюджетна косметика. І я купила цю туш там. Вона, по-моєму, коштує 15 крон, множити на 5 це будуть гривні. І вона такого темно-темного синього кольору, але його практично не видно на очах. Також олівчик від Sensai. <laughs> Я трошки не попала в губи. Зроблю такий ефект омбре, як то зараз модний. Звісно, олівчик коричневого кольору. Ще я поки що не набрид, так що красим губи коричневим. Ось, мене раніше, до речі, я не могла знайти якийсь хороший олівець, і я просто купила олівець для брів, але такий м'якіший в коричневому кольорі, тому що для брів, для очей швидше можна знайти, ніж класний відтінок для губ. І користувалася спокійно олівчиком для брів, він був м'якіший такий для губ. Отак, підтушовую кутики, серединку зовсім не чіпаю, абсолютно. А далі зроблю дуже <laughs> такий класний лайфхак. Беру просто найзвичайнісіньку гігієнічну помаду. Це взагалі навіть дитяча гігієнічна помада, бо я не змогла знайти свою. Якщо в мене є блиск, я просто блиском роблю. Якщо в мене є якась така помада прозора, чи... Ну, просто я беру прозорий колір, я не додаю більше ніякий. Якщо я хочу більше розгладити градієнт, я просто так розвожу. Мені не дуже подобається чіткий такий омбре-ефект. Ось такий мені навіть дуже пасує.
І так виглядає на сонечко. У нас дуже гарне сонечко сьогодні. Ці рідкі моменти сонця.
Всім привіт ще раз. Це я вже в магазині, в котрому я працюю. Раніше я тут проходила практику, я розказувала за це. І я працюю тут декілька годин на тиждень. Я не працюю тут по повну ставку 37 годин, як в Данії є. Тут все по годинам, тут нема так, як в нас, повний робочий день. Тут робочий тиждень, якщо в тебе з 37 годин складається, значить все в тебе добре. От, але тим не менш, хочу вам показати, у нас тут є новинки, нова колекція, порівняти з тим, що я вам показую в мас-маркетах чи в інших магазинах. І почнемо. Так, ну завезли такі сумочки. Я робила легенький обзор на них для сторінки магазину. Я ні в якому разі не рекламую, <laughs> нічого не розказую <laughs> за цей магазин, але просто хочу показати. Так, мені дуже подобається ця курточка, вона дуже-дуже cozy. Тут є вставки такі з баранчика штучного. Під горлишко, де так закривається. В різних розмірах. Це те, що прийшло новеньке. Так, звичайний темний тренч, але дуже-дуже-дуже якісний. Тут тканина така відчувається. Знаєте, відчувається такий. Так, підкладочка є, бачите, можна знімати з підкладки. Підкладку, тобто утеплюючу, можна відстібати. Так виходить з подвійним таким воротом. Дуже прикольно. Це навіть на їхню, тут такий рубчик непомітний. Це може бути на їхню зиму, тому що зима в них плюс 5. Може бути 0 градусів, може бути 3 градуси, може бути мінус 1, але нижче. Ну, цей час, що я тут, півтора року, я вже це було дві зими за півтора року, зараз буде третя. Я не помічала тут вищої температури. Так, жилеточки також з цього самого рубчика. Ну, це йде вище середнього, сегмент вище середнього. Я вже розказувала трошки раніше. Хто новенький, заходьте, переходьте в мої відео. Так, тут у нас йде розпродаж, sale літній. Всякі заколочки, як макарони складені. Дуже прикольно. Манекенчики.
Також іде розпродаж. Так, а це такі, вони їх називають хайнеяки, дощові плащі, тому що в Данії дощ, як в Лондоні, постійно, от навіть зараз за вікном дощик. І ціле літо був дощ. Ці дощові пальта, як перекладається, дощові куртки латвійських дизайнерок. Там є, здається, три сестри дизайнерки, якщо я добре пам'ятаю, і вони створюють тут такі плащики. Це досить мені дуже подобається, зараз розкажу, але мені дуже подобається оцей бежевий з такими квітами. У нас він є на манекені, ось там. Ці пальта вони роблять, вони дуже популярні і в Європі, їх всюди замовляють, але вони не дешево коштують, ціна їхня 2800 крон, тисяч, множте на 5 будуть гривні, але це дизайнерська річ вже йде. Ось підкладки, все тут дуже-дуже-дуже якісне. Так, ще з такого новенького, що мені сподобалось, це ці платтячка. Так, Ребека дрес. Хоча тут вони кажуть Ребека, вони не вимовляють R. Ось таке темно-бордове, до речі, темно такий бордовий колір насичений, це тренд зими. Особливо придивіться до сумок. Сумочки шкіряні такі, бордового кольору, дуже-дуже будуть трендові. Так, тут зав'язочка є, але під низом є підкладка, щоб не було, щоб було все акуратненько. Мені дуже також сподобалась ця сукня. Ось ця курточка на манекені. Шапочка, курточка. Ще мені дуже-дуже, що мені припало до душі, це такий кардиган. Він мені якийсь в стилі Шанель, не якийсь, а такий є. Точно надихали Шанелькою. Також, ну, якість тут дуже, дуже хороша. Такий, да, завеличенький.
Кофтинка тепла. Якщо гарно стилізувати, то це просто буде круто виглядати. Там ззаді ще є автозагари продаються, так як вони дуже люблять бути темними і зовсім не нехтують соляріями. Ну, просто в них, бачите, тут немає сонця практично, ось дощ іде, а вони люблять бути. Вони люблять бути, о, хлопці сидять голі. Вони люблять бути такі шоколадненькі. Такі, як ці манекени. <laughs> Ось. Це пальтішко з подвійним, з підкладкою. Ой, тут прикольно, включили звуки, чуєш? Даніел. Поставили колонку. Ось вона там. Можна, можна. Все, ми з вами відправляємося у світ чарівних. Ого, а це що таке? О, музичка. Супер. Такі собачка. Привіт! Так, це така дорога, вона веде в Семерлен самий. Від паркінгу, від зупинки. Ми тут їхали з пересадочкою. Ой, в мене вже щось на голову падає. Весело. Маю на увазі дощ. Magisk Halloween. Бачите, ці букви читають як Д, читають як Л. Клел Ур Кукувенсе. Я так поняла, щось про кукурудзу.
Звісно, як без вітру в Данії. <laughs> Постійно вітряно, постійно. Менше, більше, але постійно вітряно. Працівники також переодягнуті в таких чарівниць, відьмочок.
Просто в костюми такі помаранчевого кольору. Загалом це дуже піднімає якось настрій. Не знаю, я дивилась на цей гарбуз і все думала, як вони його туди чіпляли, бо там дуже багато дерев, дуже, дуже високих. І ці гарбузи, думаю, це, звісно, запарились.
Не знімай.
Це травичка така зелена, наші, бачите, зелені такі дерева. І тут діти побачили лабіринт з сіна.
Угу. Чи йди в лабіринт? Помахай мамі привіт. Привіт. О. Ой! <laughs> Унське. Це насправді весело. Хоч лабіринт такий маленький, типу просто для діток.
Для дорослих. Дивися, яка я доросла.
Ох, ти така доросла, що я в шоці. А ти яка доросла?
Ага.
Ага.
І дивіться, яка я все доросла.
Hvad laver du? Alexandra?
Ні.
Nej. Regnbue. Просто навіть цей помаранчевий колір так піднімає настрій. Недаром кажуть, що отакі яскраві кольори антидепресивні.
Саша, пішли. Даніела. Пішли, Саша.
Må I undskylde. Vi nærmer os den allerførste dinosaurknogle, vi fandt. Berømte forskere, I ser på billedet. Er det ikke fantastisk? En dinosaurknogle og et skelet fra en T-Rex. Millioner af år gammelt. Og det bliver kun bedre med levende dinosaurer.
Вау, гарбузи! Дивись, Даніела, які ці кісточки, доця.
Åh nej, vejen er lukket. Dette område udforskes stadig.
Ой, які павучки.
En skygge af en levende dinosaur.
Що?
Hvilken art er det mon?
Такий мені зразу нагадує. О, який справжній павук. <laughs> Він зразу мені нагадує цей Гаррі Поттера, там, де були ці павуки в лісі такі.
Wow! Er det virkelig King Kong? Vores dinosaurer er åbenbart ikke de eneste dyrearter, der lever her. Og se der! Tæt ved vandfaldet. Ægte dinosaurer. Det her er virkelig et fantastisk sted. Nyd det spektakulære syn.
О, гарбузиків наставили, дивись, як прикольно.
Se alle dinosaurer, der venter forude.
Дивися, Саша, baby.
I er virkelig heldige i dag.
Baby.
Og til højre en smuk Edmontonia. Det er en hund. Men vent. Hun ser virkelig bange ud. Kan I se, hvad der er galt?
Сонечко. Миленький.
Jeg er tilbage. Mine kolleger kommer og reparerer hegnet, så Megalosaurusen ikke kan komme ud.
Вау, щось говорить.
I skal ikke være bange.
Така краса, навіть просто подивитись цю природу. Якесь таке ще все зелене.
Og se, baby-dinosaurer.
Cheese! Бейбіки, дивіться. Бейбіки.
Åh, se derude i det fjerne. Der er både stegoceraser og en kæmpe stor langhals.
Пташечки.
En Brachiosaurus, der er noget så venlig.
Ось він.
Den er næsten 10 meter høj og bare så betagende smuk.
Вау. Саша, сподобалось?
Nu kommer I ind i vores Dino Baby Center. Her Tager vi os af alle vores nye dinosaurer. Se alle de smukke dinosaurbabyer ud af nogle af æggene. Og det er en Dilophosaurus Junior.
Дивись, Даніла, скелет сидить. Скелет сидить, Даніла. Скелет сидить за мікроскопом.
Det sidste, I skal se, før ekspeditionen slutter, er dette store kranie på højre side. Er det ikke bare fantastisk? Tak for, at jeg måtte tage jer med på Jeep Safari. I er de sejeste små og store dinojægere. Ses vi mon snart igen?
Де ми? О Боже.